Найбільше, що сатана робить, це кидає сумнів. Бо щоб обезброїти, він боїться, сатана боїться вступати лоб у лоб, бо він є приречений програти, бо Христос на нашій стороні. Тому він все буде робити, щоб воїн не дійшов до битви, щоб воїн здався перед битвою. І тому, щоб воїн здався перед битвою, тобто священник, то потрібно його зупинити, щоб він не дійшов. А зупиняється як? Сумнівом. А сумнів – це інформація. Це знеохота, це небажання, це на що тобі того, в тебе нічого не вийде. І можна продовжувати, продовжувати, продовжувати. Тому, відповідно, атака така, яку навіть ніхто й не замітить, що це атака. Але відтоді, що вона робить? Вона тебе зупиняє. Вона тебе паралізує, ти нічого не хочеш, ти нічого вже не віриш, що щось зміниться, і ти просто навіть не вступаєш в битву. Бо коли є сама битва, ти бачиш ворога і вступаєш в битву, це є гарний процес, бо каже Павло, вдягніться в повну зброю, щоб дати відсіч. Тобто ми маємо боротись. Але найгірше це тоді, коли ми програємо, навіть не вступивши в битву. <laughs> Це коли знеохота, сумнів, небажання. Тобто ми вже програли і навіть не розуміємо кому.